Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся ще одним рецептом з мого зошита, що колись ми готували з серці, салат з серці. О, такий з мого зошита. Дуже виходить класний такий, дуже гарний, смачнесенький виходить святковий салат з простих продуктів. Можна ще давати до нього, ще раз кажу, цього, маринованих огірків і печериців можна гриби. Так само буде дуже-дуже смакувати з ними. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно серце. Тут у мене і менших сердечок, два серця є, бо вони менші. 450 грам має тут серце це. О. Нарізаємо його на соломку. Так будемо нарізати на соломку. На таку дрібну соломочку. Поріжемо всі це сердечко. Ці. Нарізаєте собі зручним для вас способом. Отак може отак на трошки і так його. Серце я відварювала 1,5 години. У підсоленій воді додавала солі, додавала горошком перцю, додавала одну цибулю і лавровий листочок. І відварила 1,5 години варила, аби воно добре проварилося. І в тій воді самій, в якій варилося, в тій самій воді я його і охолоджувала. І вже воно холодне, прекрасно, воно соковите буде, воно не буде таке, ну, жорстке таке не буде. Буде таке ніжне. Три цибулі поріжемо на півкільця. Отак.
І ми цю цибулю ми підсмажимо. На такі просто півкільця. До нарізаного серця ми даємо цю підсмажену цибулю. Тепер тут у мене є 4 моркви відварені. Їх можна було потушити, хто любить, з цибулею, а можна порізати на соломку. Я не буду на соломку різати, я просто натру на велику терку, отако натру просто у цей. Отак. Це буде так, як соломка, і не буде цей. І менше буде роботи. Ось так я натираю. 4, 4, 3, 4, хто скільки хоче моркви. Так само сюди ми натремо 8 яєць. Можна різати, а я буду натирати нині, все отак буду натирати. А діти тако, все на велику, на крупну терку всього, все файно і швидко буде, і десь файно буде. О, все я понатираю 8 яєць, ще раз кажу. Тепер солимо, даємо сюди трошки соли, хоч ми і давали сіль, як відварювали то серце, але все рівно трошки я солю. І так само перцю, це все до смаку. І будемо рідити цим майонезом. Тут треба десь півлітру майонезу, в мене трошки менше, але я дам ще сі добере. О. Так, і все це розмішуємо гарно. З простих продуктів так само. Все, що вдома одно, то, і виходить так само ситний і смачний салат. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Може, ще зелень якусь дати. Так само. До зустрічі! Я гарно вимішую. Ось такий, дивіться, який гарний, смачненький виходить цей салат. О.
Тут ще можна, дуже смакує, якщо дати солоні огірки мариновані. Вони будуть дуже тут, але в мене тут не, трошечки інакший рецепт, за рахунок, що тут дається багато цього яєць, і він дуже-дуже класний виходить салат. Я би вам рекомендувала, він теж такий святковий, хоч і з простих. Ви як бачите, в мене завжди з простих продуктів дуже гарні виходять страви. Я все такий кладу собі тут. Ось. Ось такий, дивіться, який гарний салат і смачнесенький дуже салат. Так що готуйте.